Наші серця неспокійні, доки не заспокояться в тобі. Святий Августин. Для чого я живу на цій землі? Запитувала я не раз у Бога, чому в душі, мов тінь в густій млі, і в серці біль, і мовчазна, безпомічна тривога. Чому я відчуваю, що десь там, можливо, в іншому житті, комусь потрібна я, без фальші, така, як є, та як туди дістатись, не відкриті ще путі, мовчить моя душа, її цей світ тримає. І я, чекаючи, живу, і день за днем минають місяці й роки, можливо, скоро дочекається душа, і вирушить вона в дорогу у інший світ, до того, хто давно чекає там мене, і буде вічно біля рідних коло нього. Якщо вам сподобався цей вірш, поставте вподобайку, можливо, іще хтось його послухає. А якщо ви тут вперше, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові поетичні історії. Дякую вам за те, що слухали, і до зустрічі у наступному відео.